10 років тому взяли кредит і про нього забули, але наразі у вас накладено арешти на ваші банківські рахунки і ви не знаєте чому, оскільки жодних судів із кредиторами про стягнення із вас заборгованості за кредитними договорами у вас не було. Що ж, більш детально про цю ситуацію пояснюємо у даному відео. Насправді це є доволі поширеним, щоб у людини накладалися арешти на її банківські рахунки без відповідного рішення суду. І причиною цьому є виконавчий напис нотаріуса. Тобто це вид виконавчого документа, на підставі якого приватний чи державний виконавець без звернення до суду і отримання відповідного рішення суду відкриває виконавче провадження, накладає арешти на банківські рахунки та проводить примусове стягнення заборгованості у тій сумі, яка зазначена у виконавчому написі нотаріуса. Насправді, цей спосіб примусового стягнення коштів до повномасштабного вторгнення був доволі популярний серед кредиторів, оскільки він був простий, швидкий, але не завжди законний. Що ж робити в даній ситуації? Перш за все, ознайомитись із матеріалами виконавчого провадження. Друге, підготувати заяву до суду про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Третє, отримати рішення суду. Дочекатися, щоб рішення суду набрало законної сили, а це 30 днів з моменту його проголошення або складання повного тексту рішення. Подати відповідне рішення до виконавця, на підставі якого виконавець закриває виконавче провадження та знімає усі арешти, які були накладені на рахунки та або майно. Більш того, якщо у вас у межах цього виконавчого провадження були стягнуті кошти, ці кошти також можна повернути. З свого боку додамо, що у нас є великий досвід оскарження виконавчих написів та отримання позитивних рішень для наших клієнтів.